Безпекова угода, підтримка формули миру та участь Японії у саміті в Швейцарії. Про це і не тільки в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада» розповів надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Мацуда Кунінорі. Дипломат каже, ретельно працюють над документами щодо підтримки України. Головне, за його словами, не швидкість, а зміст.
Ваша високоповажність, вітаю у нашій програмі.
Your Excellency, welcome to our program.
Thank you very much for having me.
Щиро дякую, що прийняли мене.
I'd like to start from peace negotiations, I'm sorry, and bilateral agreement in security guarantees between Ukraine and your country, Japan.
Хочу почати з мирних безпекових угод, а саме з двостороннього договору про гарантії безпеки між Україною та вашою країною, Японією. Ваша країна була одна з перших, коли цей процес стартував, але ми все ще не маємо певного результату.
Your country was the first one when it started, but still we don't have some results.
Чи могли б ви пояснити для нашої аудиторії, як це зараз відбувається і що нам слід очікувати?
Could you explain for our audience how it's going and what we should expect?
Yes, thank you very much.
Так, велике спасибі.
We consider this is a very important document.
Ми вважаємо це дуже важливим документом.
And if you remember, the joint declaration of the support for Ukraine, that was a basic document on which we are all negotiating.
І якщо ви пам'ятаєте, спільна декларація підтримки України, що була базовим документом, про який ми ведемо переговори.
That was adopted when Japan was the chair of the G7, and Prime Minister Kishida personally participated in NATO summit.
Документ було схвалено, коли Японія головувала у G7, і прем'єр-міністр Кішіда особисто брав участь у саміті НАТО.
And on the margin of the NATO summit, this joint declaration was signed and adopted and publicized.
Та на його полях ця спільна декларація була підписана, прийнята та опублікована, тому природньо ми вважаємо, що ви знаєте, на основі цієї декларації переговори мають бути дуже серйозними.
So naturally, we consider that based on this declaration, negotiations should be very serious one. And we kicked off the first negotiation back in October last year.
І ми їх розпочали після перших переговорів у жовтні минулого року. І відтоді ми продовжували вести переговори з українською стороною.
And since then, we continued to negotiate on and off with the Ukrainian side. So for us, speed is not important.
Тому для нас швидкість не така важлива, аніж вміст.
The content is more important. And we are gradually narrowing down some differences and having a more and more agreements in our positions.
І ми поступово виключаємо деякі відмінності та все більше і більше погоджуємо наші позиції.
So I do hope that negotiations, I would say, going quite well.
Тому я сподіваюся, що ці переговори, я б сказав, що йдуть досить добре.
But it's not a big secret, actually, and I think our viewers know that from G7 countries, only two left and don't have bilateral security guarantees.
Проте, і це не секрет насправді, і я думаю, що наші глядачі знають, що з країн Великої Сімки лише дві лишилися, які не мають двосторонньої угоди щодо безпекових гарантій.
United States, and we heard from news negotiations, it's still on the table, and Japan.
Це Сполучені Штати, і ми почули нещодавно з новин, що ці переговори ще тривають, та Японія. Чи можна сказати про деякі терміни, чи ні?
Can we say about some terms or no?
Гаразд.
Well, let's say we'd like to wrap up in due course, in due time.
Ну, скажімо, ми хочемо зробити все належним чином, у свій час.
Okay.
Гаразд, я зрозумів.
<laughs> It's very Japanese wisdom, I see.
Це відома японська мудрість.
But you said that you have some points to discuss.
Але ви сказали, що у вас є деякі моменти для обговорення.
I don't want to interrupt this process, but I know that some countries take some maybe special points or special questions in like Ukrainian peace formula presented by Volodymyr Zelensky.
Я, звісно, не хочу втручатися у цей процес, але я знаю, що деякі країни приймають деякі, скажімо, окремі пункти або особливі питання в українській формулі миру, представлені Володимиром Зеленським.
In my mind, I think nuclear security is very important for Japan.
На мій погляд, як я це бачу, з вашого боку, це ядерна безпека, дуже важлива для Японії.
What else could be in these guarantees, in this
Що ще може бути в цих гарантіях, у цьому документі щодо підтримки безпеки?
security document?
Yeah, first of all, when it comes to the peace formula presented by President Zelensky, government of Japan is fully support the peace formula.
Так, перш за все, щодо формули миру, представленої президентом Зеленським. Уряд Японії надає повну підтримку формулі миру. І, як ви сказали, Японія є співголовою у напрацюваннях щодо першого пункту ядерної безпеки та захисту.
And as you said that Japan is a co-chair of the first point, nuclear safety and security.
Тому ми дуже стурбовані тим, що відбувається.
So as far as we are concerned, that peace formula 10 point
Ви знаєте, що формула миру, ці 10 пунктів, не представляє жодних програм, тому з цим немає жодних проблем.
do not present any problems. So a problem is not there.
Of course, indeed.
А вже ж, та останнє уточнення щодо цього, тому що далі я також хочу поговорити про гроші, які вкрай важливі для України.
And the last one, because next I want to speak about money, it's also important for Ukraine.
Чи можна сказати, що Японія буде представлена на саміті миру у Швейцарії?
Can we say that Japan will be presented in peace summit in Switzerland?
In Switzerland, yeah, we received the invitation, and Tokyo is in process of the deciding.
Швейцарія? Так, ми отримали запрошення, і ви знаєте, що Токіо наразі перебуває у процесі прийняття рішення.
Okay, so
Yes.
Добре, так, тобто ще немає відповіді.
still don't have answer.
Yeah, we just simply have internal procedures.
Так, ми просто маємо певні внутрішні процедури.
Okay, but still we have time, so I think we will hear some news later.
Але ми все ще маємо час, тому я думаю, що ми почуємо певні новини пізніше.
Okay, I'm going to ask you about some money, as I mentioned.
Гаразд, я хочу запитати вас про гроші, як я і сказав раніше сьогодні.
In December 2023, during the G7 summit, Japan announced the allocation of 4.5 billion to Ukraine.
У грудні 2023 року під час саміту G7 Японія оголосила про надання 4,5 мільярди Україні, і ми отримали перший транш розміром приблизно 400 мільйонів доларів.
And we received the first tranche, about 400 million. And Japan is still providing funds for humanitarian aid and reconstruction of Ukraine, especially in energy security, energy,
І Японія все ще надає кошти для гуманітарної допомоги і відбудови України, особливо в сфері енергетичної безпеки, надаючи нам певне енергетичне обладнання.
providing some energy stuff.
Як Японія визначила пріоритетні напрямки для підтримки України?
How does Japan determine its priority areas for support?
Yes, that's a very important point because when we decide
Так, це дуже важлива позиція, тому що ви знаєте, коли ми вирішуємо, які сфери ми підтримуємо
which areas we support and which areas we spend and how much, everything should be based on a careful study.
і на які сфери витрачаємо, і скільки саме, маємо покладатися на ретельному вивченні.
And also we take into consideration the basic needs of the Ukrainian society.
Ми також беремо до уваги основні потреби українського суспільства.
And in order to do that, we rely on several information.
Роблячи це, ми покладаємося на кілька аспектів цієї інформації.
And first and foremost, as you know, that there is a rapid damage and needs assessment, which has been jointly compiled by Ukrainian government with World Bank and United Nations.
І перш за все, як ви знаєте, що є швидше пошкодження та оцінка потреб, яка була спільно складена українським урядом зі Світовим банком та ООН.
I think that UNDP.
Я маю на увазі програму розвитку ООН.
So this is one of the first source when we need that basic and correct information.
Тож, це одне з джерел, коли нам потрібна ця базова та конкретна інформація.
And by this time already there has been three times the assessment has been issued.
І до цього часу вже було 3 рази, коли таке оцінювання було видане. Тому ми використовуємо ці розрахунки.
So we use this assessment as a bench lines.
Baselines.
Okay.
Now, based on that
На основі цього посольство іноді ми залучаємо до роботи тут експертів з Японії для конкретних консультацій з нашими колегами в українському уряді, а також з органами місцевого самоврядування та органами місцевих громад.
embassy, and sometimes we bring in that experts from Japan for specific consultations with our counterparts in the Ukrainian government, as well as the local governments and local authorities. Sometimes we also listen to the opinions of the private sectors, as well as
Іноді ми також прислухаємося до думок приватного сектору, а також лідерів суспільної думки, включаючи неурядові організації.
society leaders, including NGOs. So this takes quite some time, but we don't like to make any mistakes.
Це займає досить багато часу, але ви знаєте, що ми не любимо робити помилок.
In other words, mistakes mean that we put up the money and give it to the wrong person, and it will be misused.
Іншими словами, під помилками я маю на увазі, що ми зібрані кошти передаємо не тим людям.
Of course.
І тоді, звичайно, вони будуть використані не за призначенням.
So, we spend a lot of time <clears throat> studying the needs based on the information, as I told you.
Ви знаєте, ми витрачаємо багато часу на вивчення потреб на основі інформації.
Then after that, we decide on priorities.
Як я вам сказав, потім ми приймаємо рішення щодо пріоритетів.
And the priorities include, first and foremost, demining, and also removement and management of the debris.
Ці пріоритети включають перше і головне – це розмінування, а також видалення та управління відходами, тому що, знаєте, щоб робити будь-що, як, наприклад, відбудову інфраструктури або соціального життя.
Because in order to do anything like infrastructure rebuilding or social and housing rebuilding, the first thing should be done is a demining and removing all the debris from the spot or areas.
Перше, що має бути завершено, це розмінування і видалення всіх відходів з місця або району.
Then,
Щоб створити безпечну зону.
To create security area.
yes, so first priority is demining and management of the debris.
Так, а потім розмінування та поводження з відходами.
And I tell you that we have quite a lot of the experience in the demining.
Скажу вам, що ми маємо досить великий досвід у розмінуванні.
For example, with Cambodia, Japan has been working with Cambodia last 25 years.
Наприклад, у Камбоджі Японія співпрацює з Камбоджею останніх 25 років.
And next year, we are going to celebrate the end of a 25 project, which means that Cambodia is going to be safe.
І наступного року ми йдемо, щоб відсвяткувати завершення нашого 25-го проекту. Це означає, що Камбоджа буде безпечною.
So with that as our experience and know-how, we are now working with the Ukrainian government and the Ukrainian society in the demining.
Тому з огляду на наш досвід і знання, як ми зараз працюємо з українським урядом та українським суспільством у питанні розмінування.
So we are quite serious and we are committed to the long-term cooperation with Ukraine.
Тому ми досить серйозно налаштовані і ми віддані цій довгостроковій співпраці з Україною.
But we speak about special staff or maybe even trainees for Ukrainian specialists.
І ми говоримо про якийсь спеціальний персонал або, можливо, навіть тренінги для українських спеціалістів. Яка це підтримка?
What kind of support?
Так, ви знаєте, що підтримка включає три речі.
So, support includes three things. Providing mine detectors and mining removers equipment, as well as heavy vehicles.
Це надання спеціальних детекторів та обладнання для розмінування, це також важкі транспортні засоби, це один із них.
This one of them.
І друга сфера – навчальні програми.
And the second area is the training programs. Sometimes we organize the training courses in Japan, or we organize a trilateral training programs with Cambodia and Ukraine.
Іноді ми організовуємо навчальні курси в Японії, або ми організовуємо тристоронні навчальні програми з Камбоджею та Україною.
So we transfer all our experience and the skills to Ukraine.
Тому ми передаємо весь наш досвід і навички в Україну.
And the third area is rather interesting.
І третя область досить цікава. Ви знаєте, що я є членом консультативної ради для Центру з гуманітарного розмінування при уряді України.
I am, member of the advisory board for Center for Humanitarian Demining of Ukrainian government.
And I'm also one of the three co-chairs on Sector Working Group on Humanitarian Demining, together with the first Deputy Prime Minister, Yulia Svyrydenko, and the representative of the UN.
І я також один із трьох співголів галузевої робочої групи з питань гуманітарного розмінування разом з першою віце-прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко та представників ООН.
So being a member of the advisory board and one of the three co-chairs, me personally involved in all the discussions about planning and then prioritizations and the solutions of the demining related issues.
Таким чином, будучи членом консультативної ради та одним із трьох співголів, я особисто беру участь у всіх дискусіях щодо планування, а потім пріоритизації та рішення проблем, пов'язаних з розмінуванням.
So this is explain how we are committed to the demining.
Отже, так можна пояснити, як ми віддані розмінуванню.
And how do you think, how quick we could demine Ukrainian territory?
І як ви думаєте, як швидко ми могли б розмінувати територію України?
Because I heard a lot of terms like probably could take 100 years, because each day of Russian mining Ukrainian territory, it takes, I think, a few days, maybe could be 10, 7 days for demining.
Бо я чув багато різних прогнозів щодо термінів, що це може зайняти 100 років, тому що кожен день, коли Росія окупує і мінує українську територію, я думаю, це займає кілька днів або навіть могло б 7-10 днів для розмінування.
So still we have more than 2 years of annexation, occupation of these territories.
Так що ми все ще маємо більше 2 років анексії, окупації цих територій.
So could we speak about, I don't know, 20 years for demining?
Тож, виходить, ми можемо говорити про, напевно, 20 років на розмінування?
Yeah, we have to be clear, we can't demine the areas which is still under the Russian occupations.
Знаєте, це очевидно. Ви знаєте, що ми не можемо розміновувати території, які ще під російською окупацією.
But when it comes to the areas under the Ukrainian sovereignty, based on my conversations with my counterparts in the Ukrainian government, and also demining experts, and also particularly in the course of the preparing a national plan for the demining, I would say that it takes 10 years to remove 80%, liberate the 80% of the territory from mines.
Але коли справа доходить до районів під українським контролем, на основі моїх розмов з моїми партнерами в українському уряді, а також експертів у питанні розмінування, а також, ви знаєте, особливо під час підготовки національного плану з розмінування, то я можу сказати, що знадобиться 10 років, щоб звільнити до 80% територій від мін. Тому я думаю, що це досить практичний, прагматичний, я б сказав, швидкий рух.
So I think that this is pretty much practical, pragmatic, and I would say fast movement.
І позитивний насправді.
And positive, actually. Yes, positive.
Гаразд, я дуже на це сподіваюся.
Okay, I hope so.
And coming back to the other areas, if you're interested in, the second area is, of course, rebuilding economic and social infrastructures, which include energy sector, as you said, and running water, sewage, transportation, education, and health care.
І повертаючи до інших областей, якщо вам цікаво, другий напрямок нашої підтримки – це відбудова економічної та соціальної інфраструктури, яка включає енергетичний сектор, як ви сказали, і проточна вода, каналізація, транспорт, освіта та охорона здоров'я.
So second priority, takes a big chunk of our effort and funding.
Другий пріоритет, як ви знаєте, велика частина наших зусиль і фінансування.
And third area is rebuilding strong industry or industrial base for Ukraine.
І третя зона – реконструкція потужної промисловості або промислової бази для України. І особливо ми зосереджені в даний час як перший крок на сільському господарстві і харчовій промисловості.
And particularly, we are focusing currently as a first step on agriculture and food industry.
Тому що, подивіться, Україна є однією з 5 найкращих у сільському господарстві виробників та експортерів.
Because look, Ukraine is one of the top five agriculture producers and exporters. And we would like to see that the Ukrainian agricultural produce and food products safely and effectively provided to the world market, which helps Ukraine to earn foreign currency by increasing export, and it benefits the End users in Africa, Asia.
І ми хотіли б бачити, що продукти українського сільського господарства і харчові продукти безпечно та ефективно розміщувалися на світовому ринку, що допомагає Україні залучити іноземну валюту від збільшення експорту. І це приносить користь кінцевим споживачам в Африці та Азії.
So it's kind of the win-win situations.
Тому це виграшна ситуація для всіх.
So as the first step, we are now focusing on the agriculture area.
Тож як перший крок, який ми зараз зосереджуємо на напрямку сільського господарства, але це не все.
But it doesn't stop there. We are also very much interested in working with IT sectors and in
Також ви знаєте, що нас дуже цікавить співпраця з IT-сектором та виробничими секторами в Україні.
manufacturing sectors in Ukraine,
Oh, sorry, but when you say we are interested in this, you mean your country and
Вибачте, але коли ви говорите, що ми зацікавлені, тут ви маєте на увазі свою країну
private sector.
Japanese business, yes?
та японський бізнес, так?
Так.
So what kind of business we could expect here?
Тоді які різновиди бізнесу ми могли б очікувати тут?
Because it's very important, I think, for Ukraine and for Ukrainians to be more involved in global business, global markets.
Тому що я думаю, що це дуже важливо для України і для українців бути більше залученими у глобальний бізнес, глобальні ринки.
And if we speak about Ukraine and Japan, it's a lot of distance, but thousands of kilometers.
І якщо ми говоримо про українське в Японії, то це значна відстань, тисячі кілометрів. Але все ж я бачив від українського посла в Японії, що українські продукти вже є у місцевих магазинах, і вони там мають певну популярність.
But still, I saw from Ukrainian ambassador in Japan that Ukrainian products, they are there in the shops and they kind of popular there.
So, the way how we, government Japan as well as the private sector, try to deal with the Ukrainian counterpart is, first of all, we would like to increase the trade between Japan and Ukraine, but also between Ukraine and Asia.
Ось що ми, уряд Японії та приватний сектор, намагаємося робити з нашими українськими партнерами. В першу чергу ми хочемо збільшити торгівлю між Україною та Японією, але також між Україною та Азією.
Now, I know that Ukraine wants to be a member of the EU, and Japan fully support Ukraine's EU membership.
Я знаю, що Україна хоче вступити до Євросоюзу, і Японія повністю підтримує членство України у ЄС. Але як тільки ви опинитеся у Євросоюзі, я запевняю вас, ви зіштовхнетеся зі значною конкуренцією.
But once you are inside the EU, I tell you, you are going to see a lot of the competition.
А вже ж.
Of course. Particularly for Ukrainian agricultural produce and Ukrainian food products.
Я думаю особливо щодо української сільськогосподарської продукції та продовольства.
So I think that it's not a bad idea for Ukraine to look over EU market into other areas where you're going to have a relatively strength in sales.
Ідея для України дивитися за межі європейського ринку у інші регіони, де у вас будуть потужні продажі.
And I recommend that Asian market.
І я рекомендував би азійський ринок.
And here, Japanese trading companies could help Ukrainians to develop and find a new market in Asia and in Africa.
І тут японські торгівельні компанії можуть допомогти українським компаніям розвинутись і знайти новий ринок у Азії та Африці.
And does it mean that Japanese companies could support my country in export?
Чи означає це, що японські компанії можуть допомогти нашій країні з експортом? Бо ми чуємо від посадовців, що український коридор у Чорному морі працює, і він може працювати в обсягах як до повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію.
Because we still heard from US officials that this corridor in the sea works and it could work.
Чи можете ви підтримати цю діяльність і чи можете ви теж це використовувати?
So could you support this and could you use this also?
Так.
Yes, yes. Luckily, thanks to the efforts of all the stakeholders, level of the volume of the export from the Odessa and adjacent ports gradually coming back and getting closer to the pre-war Level.
Нещодавно завдяки зусиллям усіх залучених сторін обсяги експорту з одеських портів відновилися і наблизилися до довоєнного рівня.
Yeah.
Тож я думаю, це слушний час для японських компаній працювати з українцями та знаходити нові ринки в Азії.
So I think that now is a good timing for Japanese companies to work with the Ukrainians to find a new market in Asia. So this is one of the areas where we are working.
Це один із напрямків, у якому ми працюємо.
And if you're interested in how we going to create a business partnership with Ukraine in IT.
Також цікавим є створення ділового партнерства з українським IT.
Now, everybody knows that Ukraine is much advanced in terms of the applications of ITs for everyday use.
Всі знають, що українці вельми просунуті у питаннях прикладного застосування інформаційних технологій у повсякденному вжитку.
And believe me, you guys are much advanced than Japan.
Повірте мені, ви тут більше передові, ніж Японія.
And you also have quite a lot of the pool of the talented people who are working in research and development of the IT related equipment.
У вас також багато талановитих людей, які працюють в дослідницькій IT-галузі.
So many Japanese companies are very much interested in finding IT partners in Ukraine.
Багато японських компаній дуже зацікавлені в тому, щоб знайти партнерів в Україні.
And here, you don't need physically do the business.
І тут вам не потрібно вести фізичний бізнес. Замовлення можна розміщувати в інтернеті і отримувати продукт також через інтернет.
You can place an order by internet and get the products by internet in terms of the new designing of the products.
У сенсі розробки нових продуктів.
І платити
And paying taxes
Yes,
податки тут, в Україні.
here
Так.
yes.
in Ukraine.
Так.
So, this is a few of the examples where we are now working on, but I can continue go on and on in terms of the many promising areas.
Це лише кілька прикладів того, над чим ми працюємо. Але я можу і далі продовжувати називати перспективні сфери співпраці.
So this is, as I told you, the third priority for us, helping Ukraine to rebuild a strong
Це, як я вже вам казав, наш третій пріоритет допомоги Україні розбудувати сильну промислову базу.
Yeah.
industrial base. And last area is a slightly different area.
Наступна сфера дещо відмінна.
And this is more related with creating a strong and resilient society in Ukraine.
Вона пов'язана зі створенням стійкого витривалого суспільства в Україні.
In other words, we are helping that governance, corporate governance, and democratic institutions, including
Інакше кажучи, ми допомагаємо розбудовувати управлінські структури, корпоративні та демократичні інституції, включно із судовою реформою і подібні речі.
judicial reforms and things like that. And here also we are working with some of the government institutions, educational institutions, and also civil societies.
Тут ми теж співпрацюємо з урядовими установами, освітніми закладами та громадянським суспільством.
So those are the four priority areas where embassy and government Japan and private sector in Japan are currently working on.
Це чотири пріоритетні сфери для посольства, уряду Японії та японського приватного сектору. Можливо, в майбутньому ми розширимо простір для співпраці.
Maybe in the future, we might expand scope for corporations.
Yeah, I hope so.
Я сподіваюся на це.
May I ask you about
Yes.
Чи можу я запитати вас про відносини між Японією та Росією?
Japan and Russian relationships? Because it's, I think, still is important for us.
Бо це, на мою думку, дуже важливо і для нас.
It's not a secret we have difficult relationships with Russia, and I don't know how it should be, it and could be in future.
Не секрет, що у нас дипломатичною мовою погані відносини з Росією, і я не знаю, якими вони стануть у майбутньому.
But after the World War II, Japan and Russia still don't have the peace treaty.
Але після Другої світової війни у Японії та Росії досі немає мирного договору.
And it was interesting for me from the history point, but I see some, I could say, strange statements from Russian officials when they speak about Kuril Islands, and I can quote Dmitry Medvedev, Including the deployment of new weapons there.
Для мене це було цікаво з історичної точки зору, але я бачу, так би мовити, дивні заяви від російських посадовців, скажімо, про Курильські острови, про розміщення там нового озброєння. Про це заявив Дмитрій Медведєв. Чи є у вас відчуття небезпеки у зв'язку з цим?
Could you feel some danger from this? And I think I should mention that in this, after the Japanese Prime Minister announced his readiness to continue negotiations of signing a peace treaty, how does Japan see its future relationships with Russia in this case?
І я ще мушу згадати, що прем'єр-міністр Японії заявляв про готовність продовжити переговори щодо підписання мирного договору. Як Японія бачить її майбутні відносини з Росією у цьому випадку?
Now, Japan-Russia relations has gone through many different stages in terms of our relations.
Японсько-російські стосунки проходили через багато різних стадій. Часом ми дуже близькі у питаннях економічної співпраці.
Sometimes we are very close in terms of the economic cooperations, but everything changed after February 24th, 2022, when Russia started this aggression against Ukraine.
Але після 24 лютого 2022 року все змінилося, коли Росія почала агресію проти України.
Look, Russia is a member of the Security Council of the United Nations, and Russia is one of the nuclear armed countries, and Russia is one of the largest countries.
Росія – член Ради безпеки ООН. І Росія – одна з ядерних держав. І одна з найбільших країн світу.
So, for many reasons, Russia should be responsible for maintaining law and order in the international society.
Тож із багатьох причин Росія має відповідати за збереження законності й порядку в міжнародній спільноті.
Now, that country flagrantly started the aggression against one of the founding members of the United Nations, that is Ukraine.
І ця країна нахабно розпочала агресію проти однієї з країн-засновниць ООН – України.
Yeah.
So from the viewpoint of Japan and from the perspective of Tokyo, we cannot tolerate this kind of aggression whatsoever.
Тож із точки зору Японії ми не можемо толерувати цю агресію в усіх сенсах.
Categorically, we oppose.
Ми категорично виступаємо проти.
So after that, our relation naturally changed with Russia.
Після цього природньо, що наші стосунки з Росією змінилися.
In other words, there is no more thing like a business as usual.
Вже немає такої речі, як бізнес, як зазвичай.
So this is the reason why Prime Minister took initiative to exert, and continue to exert strong sanctions regimes against Russia.
Саме тому наш прем'єр-міністр запровадив режим потужних санкцій проти Росії.
And at the same time, as you know, that we fully support and continue to support Ukraine.
І в той же час, як ви знаєте, ми повністю підтримуємо і продовжимо підтримувати Україну.
So our relations naturally,
Наші стосунки з Росією зазнали гігантських змін після вторгнення.
gone through the tremendous change after this invasion started.
Але попри це сусідів не обирають.
But at the same time, you cannot select your neighbor. And Russia become neighbors.
На жаль.
І Росія – це наш сусід.
And we have some practical issues in common, like security in the sea, or
У нас є спільні практичні питання, такі як морська безпека, безпечні морські сполучення,
protecting
захист рибних ресурсів у Охотському морі та північному заході Тихого океану.
safety in sea communications, and also protecting fishing resources in the Sea of Okhotsk and North West Pacific. So there are many
Є багато питань, які Японія та Росія мають спільно вирішувати.
issues which Russia and Japan should address together. And on top of that, as you said, there is a one unsolved issue, and there is a solution of the territorial dispute, and based on that, signing a peace treaty.
І над усім цим, як ви згадали, є одне нерозв'язане питання – це розв'язання територіальної суперечки. І на основі цього підписання мирного договору з точки зору Токіо ми завжди готові взяти участь у змістовних переговорах із Росією.
So from the Tokyo viewpoint, we are always ready to be engaged in the meaningful talks with Russia. And we continue to be ready with Russia.
І ми зберігаємо цю готовність.
But at the same time, we cannot tolerate this aggression.
Але водночас ми не можемо толерувати цю агресію.
So you could see that,
Russian for against Ukraine.
Росії проти України.
yes.
Так.
Okay. But sorry for interrupt you, but still, how do you feel about these signals from actually Russian officials,
Перепрошую, що перервав вас, але все ж, як ви ставитесь до сигналів російських високопосадовців, таких як Дмитрий Медведев, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, ви відчуваєте у них загрозу?
like Dmitry Medvedev, he is now deputy chairman of Russian Security Council. When he speaks, so it's, I think you can feel danger.
We have every reason to expect that Russian political leaders to be more responsible in the public announcement.
У нас є всі причини очікувати від російських політичних лідерів більшої поваги та відповідальності в їх публічних заявах.
Mm-hmm. Okay, but last but not least question.
І останнє, але не менш важливе питання.
You mentioned about Russian position in Security Council in United Nations.
Ви згадали про російську позицію у Радбезі Організації Об'єднаних Націй.
Could we expect that it should be changed future?
Чи можемо ми очікувати, що в майбутньому це зміниться?
Because still, I think country with so much power and so much influence on the international institutions couldn't be the number one terrorist state doing what we see in Ukraine, and still,
Бо я вважаю, що країна з таким впливом на міжнародні установи просто не може бути державою-терористкою номер один і робити те, що ми бачимо в Україні. Заразом піддавати сумніву непорушність кордонів з сусідами, якщо говорити дипломатичною мовою.
I don't know, you are a diplomatic person, so I can say doubt some borders of its neighbors.
Look, Japan, after World War II, and after we are, welcome back to the international society in early 1950s and become a member of the United Nations, we put our relations and our responsibilities inside the United Nations as one of the very important diplomatic pillars.
Японія після Другої світової і після нашого повернення до міжнародної спільноти у 1950 році і приєднання до ООН, ми визначили наші взаємини та нашу відповідальність у рамках ООН як одну з найважливіших дипломатичних підвалин.
So in other words, we would like to see that the United Nations, including all the institutions, Security Council included, should function in a proper way.
Інакше кажучи, ми були б раді побачити, що ООН, включно з усіма інституціями і Радбезом ООН, функціонувала б як належно.
And for that matter, Japan has been engaged in UN reform, including a reform of the Security Council, even before this invasion started.
І Японія в цьому сенсі долучилася до реформування ООН, включно з реформою Ради безпеки, ще до того, як сталося це вторгнення.
But I would say that because of this invasion, I think that UN reform and including a Security Council reform now going to be the much needed diplomatic issue, not only for Japan, but for entire
Але, як я вже говорив, внаслідок вторгнення реформа ООН, включно з Радбезом, зараз стала вкрай нагальним дипломатичним питанням. Не лише для Японії, але й для всього світу.
Indeed.
And I understand that one of the point is dedicated to the UN reform.
І я розумію, що одне з питань саміту миру – це реформування ООН та обговорення формули миру.
I'm talking about peace formula.
Звісно.
Yeah, of course.
І ми будемо сподіватися на їхню результативність через кілька тижнів у Швейцарії.
And we should expect some results in a few weeks in Switzerland.
Дякую, ваша високоповажносте.
Thank you very much, Your Excellency.
Thank you very much for having me.
Дякую, що запросили мене.
Був радий зустрітися.
Nice to meet you.